Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять перше вересня, і це тисяча триста шоста доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми будемо говорити не тільки про лінію боєзіткнення, яка усім вже дуже добре відома. Ми будемо говорити і про гіпотетичну е, лінію боєзіткнення, яка може виникнути найближчим або навіть в середньостроковій перспективі часом е, у зв'язку з тим, що внутрішньополітична структура Російської Федерації, його путінського режиму, саме Росії, е, змінюється. І змінюється на користь саме партії війни. Але починаємо саме з нашої ситуації по лінії боєзіткнення, бо російські окупаційні війська на Новопавлівському напрямку, хоча і зменшили тиск, зменшили кількість захоплюваних територій, просування, але тим не менше воно відбувається. Воно відбувається як по Дніпропетровщині, в районі Новомиколаївки, в напрямку на Калинове, з перспективою перекриття Тернового, а саме цієї кишені, і виходу на Соснівку та Новоране. Так само воно і рухається в Запорізькій області. Новоіванівка, Новогригорівка напрямок, Успенівка і рух через Ольгівське відповідно. Тобто тут, хоча повільно, по сто, по двісті, по триста метрів, але російські окупаційні війська продовжують своє просування. Саме цьому напрямку я завжди приділяв більше уваги, аніж зазвичай в наших українських ЗМІ, на жаль, приділялося йому уваги і акцентувалося на якихось інших плацдармах та а, локаціях. Тим не менш, Новопавлівський напрямок, він як був, так і залишається достатньо а, серйозною проблемою а, для одночасно, ну, не тільки Донецької області, а також Дніпропетровської та і Запорізької. Але за останню добу а, відбулись події на ділянці, на якій, ну, було не те, щоб затишшя, там постійно відбувалися штурмові дії, бойові дії, але у росіян також вдалося реалізувати просування. Йдеться про торецьку агломерацію і просування російських окупантів в районі Катеринівки. Тобто вони продовжують спроби обійти Клебан-Бицьке водосховище, особливо з урахуванням того, що Петрівка, Щербинівка і інша частина торецької агломерації не під контролем а, російських окупантів. Тому зараз вони намагаються вийти на Клебан-Бицьке а, водосховище по а, його лівому берегу через Катеринівку, а, а також через Клебан-Бик, і відповідно створити умови одночасно для того, щоб закрити кишеню від Катеринівки до Олександро-Калинова і повністю вийти на південне узбережжя Клебан-Бицького водосховища, мати більш комфортні умови для а, тиску на Яблунівку з відповідним потім а, виходом на логістичні артерії на а, Костянтинівку. І, а, окрім цього, перекрити таким чином ще і Щербинівку, Петрівку і залишки торецької агломерації, які ми тримаємо під контролем, і вже з лівого берега Клебан-Бицького водосховища єдиним фронтом по правому та лівому берегу а, рухатись на Плещіївку, за Плещіївку на а, Іванпілля і так далі. Але основна задача – це відповідно створити максимально комфортні умови для формування єдиного флангу, єдиної лінії боєзіткнення на Костянтинівку. Тобто російська восьма загальновійськова армія, яка підсилює цей напрямок, а також а, залишки п'ятдесят першої загальновійськової армії, яка в більшості своєму передислокована якраз на а, Покровський напрямок і, ну, славно, звісно, Добропільський напрямок, в якому більшість бригад опинились російських в оточенні. І все це вказує на те, що вони будуть намагатися найближчим часом обходити саме Клебан-Бицьке водосховище. Тобто ситуація приблизно за останню добу в зоні бойових дій відбу-, о, змінилась саме таким чином і відбувалися саме ось такі події. Але окрім цього, треба зазначити, що відбулись і інші досить цікаві зміни за останній час в внутрішньополітичній структурі Російської Федерації. Ну, по-перше, ознаки того, що Валерія Герасимова все ж таки будуть замінювати, ми бачимо в наявності. Це те, що на а, навчаннях «Захід дві тисячі двадцять п'ять» Путіна супроводжував не а, Валерій Герасимов, а, голова Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, а якраз генерал Мордвічов, що говорить про те, що пріоритети змінюються у а, військово-політичного керівництва Росії. До того ж, напередодні було від, е, проведено зміни в питаннях взаємодії з країнами колишнього ес ер ес ер. Дмитрія Козака, який відповідав за цей напрямок і який був ідеол-, один, одним з ідеологів е, гібридних сценаріїв, його було ну, звільнено за власним бажанням, але все ж таки, я думаю, тут питання не стільки власного бажання. Замість Дмитрія Козака буде виконувати ці задачі у співробітництві, в лапках, звісно ж, Сергій Кириєнко. Тобто остання людина, яка була прихильником гібридних е, сценаріїв, а не повномасштабного вторгнення, Дмитрій Козак був е, заміщений саме на одного з прибічників партії війни і повномасштабного вторгнення в Україну. Сергій Кириєнко – це якраз ця кровожерлива істота. І одразу, як відбулися ці зміни, почали там е- обговорювання відбуватися різних сценаріїв, і один з цих сценаріїв, який підіймається зараз на поверхню, це що може очікувати Молдову найближчим часом, і чи є безпосередньо загроза з Молдови щодо Одеси та Одеської області, як е, території, яка може провести якусь там велику наступальну операцію та окупувати, е, окупувати е, Одесу, окупувати Одеську область. Ну, по-перше, нічого якось критично не змінилось за останній час в складі е, того контингенту, який знаходиться е, на е, території Придністров'я. Я нагадаю, що на території Придністров'я як були, так і залишаються приблизно тисяча сімсот російського контингенту, така кількість цих миротворців, і десь приблизно сім з половиною тисяч особового складу незаконних військових формувань так званої Придністровської Народної Республіки. А цього, знову ж таки, критично недостатньо для того, щоб окупувати Одесу та Одеську область. Окрім цього, дуже добре відомо, де відбувається зосередження російських окупаційних військ, ну, миротворців, а також так званих незаконних військових формувань Придністров'я. Переважно це їх задачі виконуються по охороні тисяча чотириста одинадцятого складу збереження артилерійських боєприпасів в Колбасній, де розміщується десь приблизно двадцять дві тисячі тонни боєприпасів. Не всі вони ліквідні, але тим не менш вони дуже цікаві Україні. До речі, це так, трошки офтопа. А це аеродром Тирасполь. Окрім всього іншого, в місті Бендери знаходиться вісімдесят другий О М С Б російських військ. В Тирасполі розміщується сто тринадцятий О М С Б, а п'ятсот четвертий окремий батальйон управління та матеріально-технічного забезпечення також в Тирасполі разом з чотириста п'ятдесятим військовим шпиталем. В Тирасполі також розміщуються підрозділи Російської військової прокуратури, а також відділення військової контррозвідки і, відповідно, різні там а, їх представники спецслужб.
Таких як е, ГРУ, е, ГУ, ГШ, ЗС Р Ф, Ф С Б, С З Р Р Ф і так далі. Отже, в принципі, цієї кількості не вистачатиме для того, щоб, як зараз дуже часто з'являються такі а, думки, захопити Одеську область та Одесу, особливо з урахуванням того, що по а, кордону з так званою Придністровською Народною Республікою розміщується контингент, якого достатньо для того, щоб взагалі ці П Н Р зачистити, щоб провести зачистку досить швидку, а, блисковичну, але без офіційного звернення офіційного керівництва Молдови, Майї Санду безпосередньо, ми не можемо цього зробити. Хоча, знову ж таки, Колбасна дуже цікавий такий об'єкт, який нас би зацікавив. І заради цього ми б могли б допомогти Молдові взяти під контроль саме цю територію, свою суверенну безпосередньо, і допомогти їм провести там зачистку від російських та проросійських елементів. Але, але проблема полягає у тому, що раніше ми неодноразово розглядали різні сценарії того, що може відбуватися в Молдові. І одна, один з сценаріїв, він завжди був найгірший. Мовляв, що станеться, якщо буде проти діючої влади використано а, силовий елемент, силові е, методи. Скажу так. А, раніше, коли був Дмитро Козак, розглядались такі сценарії, але найтакий варіант, найгірший варіант розвитку подій. Зараз це вже Кириєнко, зараз це зовсім інші акценти. Тому я думаю, що на е, тих, е, тут, тих тому виборчому процесі, який буде найближчим часом проходити в Молдові, а, по-перше, уся так звана опозиція, а саме проросійська, яка фінансується з Росії, вона, звісно ж, буде каталізувати протестні настрої. Найгірший варіант, він цілком зараз реалістичний, що російські куратори можуть задіяти силовий елемент з Придністров'я, тобто протести протестами, але без силового елементу вони не мають ніякого, не будуть мати жодного результату. І тому вони можуть якраз задіяти цей силовий сценарій, тому що, знову ж таки, партія війни зараз а при владі на Росії, в оточенні Путіна виключно партія війни. Нема більше прибічників гібридних сценаріїв. І виникає питання, навіщо це потрібно буде Росії? Який сенс? Бо, ну, знову ж таки, всі дуже добре розуміють, що Одесу вони окупувати цим контингентом не зможуть. Допомогти там по повітрю або висадити десант також не зможуть. Це буде виключно внутрішня така кухня, в якій будуть відбуватися боєзіткнення і, відповідно, хаотизація Молдови. Так само це і потрібно Москві. Їм потрібно не окупація зараз Одеси придністровськими військами, які будуть розбиті вщент в лічені не те щоб а, тижні, а дні, а можливо навіть в години.
Їм важливо хаотизацію самої Молдови, щоб воно так все залишалося. Тому що, по-перше, це контроль над ділянкою з метою впливу як одразу на країни НАТО та Європейського Союзу, так і на Україну. По-друге, це, знову ж таки, сковування нашого ресурсу, українського ресурсу, бо по кордону з Придністров'ям зараз розміщуються підрозділи в кількості на упередження будь-яких загроз. Це сковування тих сил, які можуть бути використані в зоні бойових дій. А якщо вся Молдова перейде під контроль проросійських сил, то це, відповідно, зростає протяжність кордону і за, е, застосування тих сил для контролю цього кордону в декілька разів. Отже, це навантаження на наш ресурс. Ну і відповідно це також гібридні операції, які по кордону зможуть проводити е, російські окупанти. Дестабілізація Молдови їм потрібна не стільки для того, щоб захопити Одесу та Одеську область, скільки для того, щоб продовжувати тиснути та виснажувати і сковувати наші сили. І, безумовно, звісно ж, це і контроль Молдови, тиск на Європу. Отже, коли говорять про реалістичність таких сценаріїв, так, дійсно, Кремлю це потрібно. Чи зможе він це реалізувати, це інше питання. І тому треба розділяти між собою, що потрібно Кремлю. Зараз не окупація Одеси чи Одеської області, яку вони не зможуть провести, а якраз, цілком можливо, це загроза для самої Молдови і її подальшого майбутнього. А, тому о, найближчі вибори, які будуть відбуватися саме в Молдові, цей виборчий процес, а також події, які можуть відбуватися після них, під час них, вони повинні привертати нашу увагу максимально на рівні майже код червоний, тому що це дійсно небезпечна ділянка, ну, в першу чергу для самої Молдови, а потім вже для України. Але Україна від цього залежатиме по багатьом факторам. Дякую, друзі, що ви дивились це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, репостом, а також коментарем. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту, а спонсори, відповідно, за це отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось, як завжди, завтра на OBOZ UA зранку в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!